Як жартуєте першого квітня?
Ну як жартуємо, як можемо, так жартуємо. <laughs> А як же ще?
Розкажіть, як, як розігрували, можливо, своїх знайомих?
Та розігрували всякими способами. Ну так, щоб хорошо пам'ятати, то не пам'ятаю вже. Вже не той возраст, щоб жартувати. <laughs>
А над вами не пам'ятаєте, як жартували?
Та жартували по-всякому.
Що вигадували?
Ну, на рибалку звали. Прийду, а їх немає. Понимаєте?
Вас розігрували колись е, на перше квітня?
Ні.
Ніяк.
Ні.
А ви, можливо, жартували над друзями?
Ні. Тема перше квітня розіграш. Ні, не було такого в житті.
Як ви жартуєте першого квітня?
Да не знаю, как-то не очень. <laughs> Ну, в школе еще как-то было, знаете, типа там, что белое, там, мазались. А сейчас просто шутки. Да, я, в принципе, каждый день шучу, так что для меня что первое, что второе.
Як над вами жартують першого квітня?
Да, <laughs> каждый день тоже шутим. Ну, знаете, ну у нас нету как определенный день, значит шутки. Каждый день шутим. Так что так, да, да.
Так і має бути, да?
Ну, веселые по жизни. <laughs>
Чи ви якось розігрували своїх друзів на День сміху?
Да, да, да.
Що вигадували?
Ой, я однажды племяннице, но она не в Черкасах, а, ну, проживает в Одессе. Я звоню ей и говорю: так, меня, Любаша, встречай, вот э, я с сумками, значит, выходи и меня встречай. Она, короче, <laughs> собирается и давай выходить, и э, ждет, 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 меня нет. Ну, конечно, потом она говорит: что это такое, говорит, что это за прикол? Я говорю: да нет, я, говорит, пошутила. Она, короче, выбежала так тоже. <laughs> Пошутила, да, да.
перше квітня, да?
Ну, обычно так. Звоню, что я вот приехала, вот встречайте, вот и такое. Потом э, могу э, пошутить, что там телефон звонит, я, э, дочка спит, я з- э, это, подхожу, говорю: так, давай вставай, тебе там телефону быстренько, она так спросонья берет телефон, кто, кто, где? <laughs> Я говорю, да я пошутила, короче, такие приколы.
Що порадили черкасцям?
Сидите в-
Да, от сміх завжди, ну, повинен бути, да, напевно, на першому місці.
Ну да, не забывать, что вот это день смеха, хоть на первое, апр- на первое апреля пошутить, посмеяться, а то все дни такие э, серьезные, вот это сейчас этой политикой, напряга, то хоть на первое апреля, чтобы люди не забыли пошутить, посмеяться. Ой, это ж так забавно. В Одессе так больше э, делают эти конкурсы. Не знаю, в, м, в Черкасах есть у нас, на улице выходит Э, м, Не знаю, тоже, да? Ну, будем шутить. Я сегодня буду думать, к- какая шутка будет новая.
Як ви жартуєте першого квітня?
<laughs> По-різному.
А як саме?
Шутки.
Ну, він підшучує, я ні.
Да. І все. Так.
Що вигадуєте?
Та так. Що треба кудись сходити, десь сюди, бігом-бігом, або хтось дзвонить. Ну такі.
Як вас, м- можливо, теж розігрували якось першого квітня?
Легенькі. Да. В школу відправляли, коли вихідний був. <laughs>
Друзі так жартували, да?
Да, да. Батьки теж так же шуткували.
Як?
Ну так же само, в школу кудись відправляли. Ну, легенькі такі шуточки.
Розкажіть, а ви, можливо, теж якось ж- розігруєте друзів?
Ой, та ні, ну, ні, я ні- нікого не розігрую, а в школі мене розігрували, да, малювали щось таке, або щось казали, що на тобі щось написано крейдою, або так і робили це все, щоб було типа, все по-справжньому. То таке було, да, всяке. І друзі, ну таке все по-простому. Головне, щоб нічого такого трагічного не, не шуткувала, то все хорошо.
Як ви розігруєте в цей день друзів?
Но я работаю в ночных клубах, поэтому разыгрываю всех там.
Як, розкажіть?
Своими шутками, поведением даю людям понять, что сегодня праздник. Вот и все.
Які у вас жарти? Поділитесь?
Нет, извините, не могу. Это все во время выступления.
А як над вами жартують ваші друзі?
Ой, очень по-разному, очень по-разному. Когда я учился еще в колледже, у нас был парень, который всему, э, как сказать, всей группе э, насыпал пургена. Да, вот такое, такие шутки были. Ну а так, уже никак. Уже никак, мало видимся с друзьями.